В студії для вас працюю я, Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко.
Доброго ранку усім, хто нас чує.
Ну а ми далі будемо говорити про контрнаступальні операції Збройних сил України. Я вже сьогодні згадував про те, що в 2023 році ми проводили контрнаступ, у нас були чималі сподівання на кампанію, на літню осінню кампанію Збройних сил України, але результати були досить обмеженими. Після того ми перейшли переважно в захист, тому що росіяни тиснули на сході і на Харківщині. Зараз, судячи з усього, оскільки посилилася допомога від наших партнерів, вочевидь, почали надходити боєприпаси, артилерійські боєприпаси від Чехії, то нам вдалося стабілізувати більш-менш лінію фронту. Принаймні немає тих занепадницьких настроїв, які подеколи, нотки яких подеколи ми могли чути взимку, на початку весни. Ну і, відповідно, потрібно все-таки починати думати, вочевидь, і про потенціал Збройних сил України в сенсі відвоювання наших територій, в сенсі контрнаступу. Тож, коли і як Україна зможе проводити власний контрнаступ, щоб звільняти населені пункти, звільняти території. Про це будемо говорити в найближчі хвилини із військовим, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити, чути.
Героям слава!
Пане Іване, тож, напевно, що варто почати нашу розмову зі звіту Інституту вивчення війни, до якого ми в ряди годи звертаємося. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що якщо Україна за підтримки партнерів продемонструє спроможність вести успішні масштабні контрнаступальні операції, то це, вочевидь, зможе схилити російський режим до припинення війни. Ну, тож, запитання моє до вас, давайте, напевно, почнімо із найзагальнішого. Коли орієнтовно, на ваш погляд, Збройні сили могли би перейти від суто захисту до активніших контрнаступальних дій?
Насправді, прогнозування справа невдячна, але тут все залежатиме від ряду чинників, які дійсно формуються зараз. Перш за все, зараз головнокомандувач Збройних сил Сирський озвучив, і коли прийшовши на посаду, главкома озвучив, що Україна переходить в активну оборону. Тобто зараз стратегія ведення бойових дій – це є активна оборона, стримування наступу ворога і з переходами в контратаки чи в зустрічний бій, якщо виникає можливість для того, щоб звільняти території. Та це якщо і виходить, в основному на тактичному рівні. Щоб змінилася стратегія.
Пане Іване, але я одразу хотіла би докинути, так би мовити, питання, так, після того, як ви процитували нашого головкома Сирського. Не слід же забувати про таке важливе явище чи інструмент під час війни, який називається туман війни. Тобто певна невизначеність має бути для ворога, максимальна невизначеність для ворога. Тому, ну, наскільки, ну, не те, щоб я вас запитую, вірити чи не вірити заявам головкому, але оцей туман війни, він же ж теж може, ну, скажімо так, ховати від очей ворогів, ну і взагалі від тих, хто спостерігає за цими подіями на лінії фронту, що насправді українці можуть в будь-який момент, наприклад, перейти у контрнаступ. Тому я би так би вас попросила відповісти на це питання в іншому ключі. А за яких умов українські війська, Збройні сили України та інші підрозділи Сил оборони могли би піти в контрнаступ? Що для цього потрібно?
Суть у тому, що туман війни – це більше такий, знаєте, міфологічний термін. Це насправді гра розвідок, бо в сучасних умовах приховати велике з'єднання військ для того, щоб провести масштабні операції, надзвичайно складно.
Угу.
І якщо, скажімо, навіть Росія має в рази більш обширніші території, де війська і сили можна роззосереджувати, тоді ми, як порівняно набагато менша територія, значно більш урбанізована, аніж Росія. Звичайно, що підготовити таку операцію в рази складніше, і тут, власне, потрібно ряд чинників. Перш за все, це накопичення людського потенціалу, тобто це проведення ефективної мобілізації і те, що зараз проводиться робота для того, щоб поповнити ряди, для того, щоб насичити армію людьми і, що найважливіше, сформувати достатньо потужний резерв. Це все вимагає багато часу, бо якщо з 2025 року ми зможемо безперервно в процесі формувати резерви, оскільки у нас буде загальна базова підготовка і фахова для всіх чоловіків від 18 до 25 років, то тепер і тих, хто там демобілізовані, чи тих, хто не служили, можна буде проводити злагодження, то тепер наразі основний ресурс поставки і підготовки військовослужбовців – це мобілізація. Другий момент, і не менш важливий, Це наскільки швидко і наскільки в повних об'ємах нам поступить озброєння, яке зобов'язалися надати союзники, зокрема і американці, те, що в рамках своїх 60 мільярдів, і те, що Євросоюз зобов'язався надати відповідно до виділених коштів. Так, дійсно, навіть ті снаряди в межах чеської ініціативи, які поступають, це тільки невелика частина від загальної кількості снарядів, про які виявлено, заявлено, проводиться закупівля, доставка, поставка. Вся ця зброя, вона, попри все, що має потрапити на територію України, потрапити в війська, ще потрібно підготовити фахівців, щоб її застосовувати, провести злагодження. Потрібна всередині в нас в країні стабільність, зокрема на загальноукраїнському політичному рівні, оскільки що має бути повна довіра до армії, до військ і підтримка, а не політичні якісь рознобіжності чи безперервні політичні претензії і заяви до, скажімо, попередніх наступальних операцій, оскільки це досить сильно і зараз сковує роботу військових, і те, що ми зараз можемо розуміти, що військові досить обережно можуть відноситися не те, що навіть до заявок, а до пропозицій проводити контрнаступи, оскільки де гарантія, що в якомусь там терміні з'явиться якийсь політик, який не захоче собі заробити додаткові бали, рейтинги і знову займеться популізмом, а не, скажімо, конструктивною роботою. Це мова в сучасних політичних умовах України, це абсолютно така собі річ, знаєте, яку не варто відкидати. Отже, можемо резюмувати.
Це ви зараз, пане Іване, це ви зараз говорили про політиків на міжнародній арені чи про політиків на внутрішній арені, які захочуть займатися популізмом?
Перше, це внутрішньоукраїнська арена, оскільки зовнішня політика європейських країн, попри всі їхні стримування, побоювання, вона для нас десь зрозуміла, і якщо навіть внутрішні їхні протиріччя відбуваються, ми незалежні від них політично.
Ну, я просто подумав, що ви маєте на увазі, наприклад, імовірний прихід знову на президентську посаду в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, щодо якого якраз, я думаю, що очікування у нас достеменними не можуть бути, бо не зовсім зрозуміло, як він поведеться.
Якщо вони виділяють
Ви згадували про те, що для того, щоб імовірно підготувати контрнаступ, потрібно, по-перше, активна мобілізація системна, по-друге, все-таки наші партнери мають нас забезпечити необхідним устаткуванням, обладнанням, озброєнням. І тут питання щодо політичної волі, бо, наприклад, взимку 22-23 років політична воля озброїти нас була, Тобто, звичайно, що тоді ще були труднощі із тим, щоб нам вибороти необхідне озброєння. Так, про літаки тоді навіть не йшлося, тоді була танкова коаліція, формувалася, нам здебільшого важку бронетехніку поставляли, але все-таки кілька бригад було підготовлено саме з тим, аби ми звільняли наші території. Зараз я так дивлюсь просто на тренди, які здебільшого і в Європі, і в Америці курсують, і вони здебільшого пов'язані з тим, щоби підготувати Україну до сильної позиції на переговорах, так, про те, щоб ми до контрнаступальних активних дій вдавалися, заледве можна почути так широко. Тому питання в тому, політична воля була би, наприклад, щоб на 25-й рік знову нас готувати до активних наступальних дій. Як ви це бачите?
Отже, знаєте, якраз тут термін політичний туман, напевне, швидше підходить. Можна багато дискутувати про заяви політиків на міжнародній арені, але що Європа, що Америка, вони пишаються однією річчю – це демократія і це відповідальність до зобов'язань чи до договорів, міжнародних договорів. І багато політиків можуть там заявляти, можуть презентувати чи претендувати, чи можуть у нас бути побоювання до виборчих процесів, які в цих країнах виникатимуть. Але оскільки ці країни заклали видатки в своїх бюджетах, оскільки ці країни законтрактували випуск різного типу і виду номенклатури озброєння, і вони проводять, як ми бачимо, ті ж самі виробники зброї, чи Європи, чи Америки, збільшення, розширення своїх потужностей, це означає, що вони мають якийсь план на 5, там, 10 років умовних, так, тобто на середньострокову чи довгострокову перспективу працювати і створювати продукцію. Попит на продукцію буде, вони розуміють, що знову ж ті збройові лобі, не дивлячись там на це, хто з політиків є президентом чи представлений в сенатах, конгресах, радах, все-таки вони мають вплив у всіх цих структурах. Ну, якщо запрацювало, тут хвилюватися, тут я впевнений, що від політична настільки не буде залежностей чи ризиків, що нам будуть припинені поставки. Ми оцей рубікон проблемності чи рубікон політичних дебатів в цих країнах, надавати чи не надавати нам зброю чи підтримку, ми вже перейшли, і це дійсно дуже серйозний момент. Щодо того, також розуміємо, що насправді і в Україні військова промисловість запускається, це теж не таємниця, зараз і плановані видатки збільшені, і ми знаємо, що Укроборонпром укладає угоди з міжнародними виробниками зброї, і вони сюди заходять. Тобто можемо говорити про певну системність і напрацювання цієї роботи. І повторюсь, якщо іноземні політики, вони якщо і вступають в якусь дискусію або пропонують якусь політичну тему, ми знаємо, що Дотримуватимуться зараз, там як мінімум через півроку чи і 3 роки. Тоді як у нас політичні взагалі заяви чи політики більш працюють кон'юнктурно і ситуативно. І тут внутрішні ризики є. Ми з вами пригадуємо закон про посилення мобілізації, майже 5 місяців дебатувався і, по суті, був прийнятий тільки після того, коли вже військові почали бити всі набати. Військові мають боронити, військові не мають впрошувати політиків, військові мають давати запит політикам, і вони його мають виконувати. Але, як бачимо, оця проблема у нас інколи більше несе загрози, аніж поставки чи підтримка на міжнародній арені. Хоча, знову ж, підтримка на міжнародній арені, вона взаємопов'язана з нашими внутрішніми стабільними чи нестабільними ситуаціями в країні.
Пане Іване, я би хотіла повернутися до передумов можливого і дуже бажаного контрнаступу, звісно, Збройних сил України. Бажаний чому? Тому що, звісно, ми хочемо вигнати ворога з усіх наших земель. І я пригадую статтю пана Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, який він дав в розмові із Вашингтон Пост, журналістами Вашингтон Пост. Він буквально нарікав на те, що його спонукають з усіх сторін іти в контрнаступ. Ну, як ми вже говорили, він був проблемний минулого літа, відбувався, і він прямим текстом говорив, що без авіації успішного контрнаступу, ну, принаймні згідно із концепціями, які панують, доктриною, які панують у НАТО, у самому НАТО, неможливо. І от я навіть цитату наведу. А Україна, переходячи до наступальних операцій, якої доктрини має дотримуватися НАТО, доктрини Російської Федерації, чи це не наша справа? От так от він іронізував з цього приводу, а може і не іронізував, напевно, це такий був більше відчай у словах генерала, що от така складається ситуація, коли від нього очікують цього контрнаступу, але технічно без авіації цього просто, ну, неможливо досягнути поставлених цілей, що ми врешті і побачили. То зараз, що ви думаєте про таку передумову вже на очікування цьогорічного контрнаступу? Наскільки, ну, вже новий головком, ну і наше військово-політичне керівництво врахують цей факт, що згідно з цією ж доктриною НАТО, наступ без достатньої підтримки з неба, він просто неможливий. Ну, перекладаючи на наші реалії, без F-16 і, ну, відповідно, якої кількості, тут, можливо, ви підкажете, контрнаступ неможливий, небажаний, не буде ефективним.
Як бачимо, новий главком щойно приступив до посади, Сирський, він як і заявив, що ми переходимо в стратегічну оборону, і після цього він жодного разу не заявляв, що на нього якісь тиски, вимоги. Він дійсно працює на фронті, працює з військами, має загальну картину, і все одно ми розуміємо, що на ставці головнокомандувача дійсно питання обговорюються. І планувати потенційний контрнаступ – це правильно, оскільки для того і є Генеральний штаб, для того є ставка головнокомандувача, щоб проводити загальний аналіз подій, потенціалу. Вони найбільше володіють інформацією про договори, про поставки зброї, про наші спроможності, про власне спроможності ворога, про те, наскільки якісна підготовка ворога чи неякісна, які їхні ресурси. Проводиться аналіз потенціалу союзників з обох сторін. І на підставі цього може і проводитися, повторюсь, планування в плані, планування розглядатися в плані якихось потенційних контрнаступів. Але це може відбуватися за умов, які я сказав. Це накопичення зброї, стабільна, безперервна їхня поставка, це велика кількість навченого, підготовленого людського ресурсу, капіталу, називаємо як хочемо, чи військовослужбовців. Навіть якщо взяти, що якість мобілізації підвищилася з моменту прийняття закону про посилення мобілізаційних процесів, все одно потрібен час у декілька місяців для того, щоб цих людей навчити, підготовити, злагодити, скерувати у військові частини, де теж певний період адаптації відбудеться. Це все час і довгий час. Щодо підготовки і навчання наших військовослужбовців за кордоном, воно відбувається зараз, і це вже просто перейшло в більшу рутину. І, умовно кажучи, це вже, знаєте, не є подразником для чи це не є якимось резонансними новинами. Ми тільки можемо з вами бачити і бачимо неодноразово про те, як там країни-союзники проважають наших бійців, чи просто бійці, хто там більш такі публічні особи, вони розповідають, що ми там повернулися з таких навчань за кордоном, з таких, у тій країні були, чи не говорять, які країні, просто проводили навчання. Тобто процес уже є системний. Крім того, у нас створений новий рід військ безпілотних, формуються кібервійська. Тобто це можемо говорити, що безпілотні, що кібервійська, їхня задача яка? Проникати вглуб ворога і завдавати йому максимальних збитків по логістиці, по тилах. Коли завдаються максимальні збитки логістиці і тилам? Коли, власне, йде підготовка до якихось наступальних дій для того, щоб ворог не міг підтягати резерви, щоб не міг власне, підсилювати свої війська. Тобто ми можемо говорити, крім того, заявлений же ще план розвитку Збройних сил на 10 років. Так, це такі трошки бюрократичні слова мої, це така, знаєте, рутинна розмова, яка, напевно, не насичена якимись ефектними епітетами чи розповідями про якісь яскраві речі, але це якраз той момент, який формує наш потенційний контрнаступ в майбутньому. Це є питання тої ж самої авіації, але знову ж поява літаків в небі, питання тут і не тільки F-16, ми знаємо, що і готують бійців і на гріпінах шведських, ми знаємо, що Україна, наприклад, отримала недавно САП 320, це, по суті, літак дальнього радіолокаційного розвідування. Це приблизно, ну, якщо для більш так зрозумілого, Україна збила свій час два російські А-50 літаки дальнього слідування. Ми маємо, буквально 2 дні чи 3 тому було заявлено, що країни НАТО і Америки, власне, будуть обмінюватися з нами розвідувальною інформацією, яку будуть отримувати з їхніх, власне, літаків-розвідників. А таких в Америці і країн НАТО більше 50. Тобто ми розуміємо, що цей літак, який у нас з'явився, він теж інтегрований в систему країн НАТО стеження, розвідки. Для чого це проводиться? Теж зрозуміло, десь вивчаємо потенціал ворога. І не тільки для того, щоб битися з ним по лінії фронту, а й для того, щоб потенційно в майбутньому бути готовим до викликів, коли з'явиться можливість переходити в контрнаступ. Крім цього, що важливо,
Ну, нам бракує в цьому сенсі, нам, пане Іване, бракує в цьому сенсі <laughs> літаків АВАКС НАТО, які якраз мають таку дальню радіолокаційну дію з виявлення і управління, ну, але коли ми дочекаємося АВАКС, наразі невідомо, так?
Ну.
це однозначно. Я ж повторюю, багато можна говорити номенклатури зброї, яка нам край потрібна, ті ж самі томагавки. Тут інша річ, питання фахівців, які можуть їх обслуговувати, і потужності на місцях, які дають можливість обслуговувати це. Крім того, щоб їх ще потрібно зберегти, захистити від уражень ворожих сил. Це має бути величезний загальний комплекс. Про передумови ми можемо говорити. Це знищення тих самих С-300, С-400, що в Криму, що на Харківщині. Це безперервні нанесення ударів по ворожих аеродромах, станціях, між іншим, знову радіо.
Ви знаєте, російські пропагандисти вчора, у них була така велика істерика одразу в кількох їхніх пропагандистських центрах з приводу того, що українці виносять ППО і, за їхніми словами, очевидно готуються до прийняття літаків F-16 вже найближчим часом. Це от вчора у них була просто топ-тема.
Це добре, що вони так заявляють. Ну, знову ж, ми готуємося раз, але по-друге, ми знищуємо системи протиповітряної оборони ворогів для того, щоб, перше, вони не підтримували їхню авіацію, яка зараз шалено створює нам проблеми пусками кабів. Знищення їхніх систем протиповітряної оборони С-300, С-400, це прикриття аеродромів для того, щоб ми могли ефективно наносити удари чи безпілотниками, чи навіть нашими ракетами по їхнім базам і станціям.
Але питання в тому, чи можемо ми якраз американськими ракетами наносити удари, завдавати удари по тих аеродромах на території Росії, так, які далеченько, віддалік від нашого кордону. Станом на зараз такого дозволу немає, але я так розумію, що наша дипломатія працює. Пане Іване, у нас добігає завершення час для розмови, незабаром у нас будуть новини, тому зараз хочу вам щиро подякувати за змістовну і плідну бесіду. Військовий і голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був із нами на зв'язку.